І мене, і багатьох наших глядачів ще навіть не було на світі, коли відбулася ця доленосна подія, про яку ми сьогодні і поговоримо. Згодом її назвали «Помаранчева революція». Мене звуть Софія Кащишин, і сьогодні ми дізнаємось, що дало таку дивну назву цьому періоду в українській історії та про що взагалі йдеться. Помаранчевою революцією називають протести українців, які відбулися восени та взимку 2004 року. Її початком стало 21 листопада 2004 року. У той час в Україні саме відбувалися вибори на посаду президента, і у них змагалися двоє кандидатів – Віктор Ющенко та Віктор Янукович. Після попереднього президента Леоніда Кучми українці очікували змін і чесного голосування. Але, на жаль, трапилось не так. Вже о 2-й годині ночі, 22 листопада, виборча комісія оголосила про перемогу Януковича. Цей факт обурив і Ющенка, і людей, які за нього голосували. Тому він заявив, що не довіряє цим результатам, тому закликав людей виходити на Майдан та відстоювати правду. Згодом порушення при підрахунку голосів підтвердилося. Ще 21 листопада прихильники партії Ющенка «Наша Україна» почали облаштовувати на Майдані Незалежності в Києві наметове містечко. Кількість мітингувальників того дня становила близько 30 тисяч осіб, а вже наступного – аж 100 тисяч. Мітинги проходили мирно. Гімном революції стала пісня «Разом нас багато, нас не подолати» групи «Гринджоли». І майже в кожному українському місті, селі і районі замайоріли помаранчеві стяги. Дні минали, проте становище не змінювалося. Переговори не давали результатів. Нарешті, 27 листопада депутати Верховної Ради висловили недовіру Центральній виборчій комісії, тобто визнали попереднє голосування недійсним. А після 12 днів помаранчевої революції напруженість нарешті спала. 26 грудня через перевибори новим президентом було обрано Віктора Ющенка. 23 січня 2005 року Віктор Ющенко офіційно склав присягу і заступив на посаду президента України. Проте вже у 2010 році до влади все-таки прийшов сумнозвісний Віктор Янукович, чиє правління припинилося раніше часу. Але про це вам детальніше розповість моя колега далі в програмі. Всі ці події отримали назву за кольором, який використовували прибічники кандидата в президенти Віктора Ющенка та його партії «Наша Україна». Під помаранчевими прапорами гуртувалися громадяни, яким була небайдужа доля України. Цього кольору було все – стрічки, одяг, аксесуари, кульки.
Ось такими непростими були часи 20 років тому. Але, звісно, ми розповіли вам дуже про це коротко. А все, що вас цікавить більше, ви зможете і знайти самотужки. Тож, з вами сьогодні була я, Софія Кащишин. Дивіться наші наступні цікаві і пізнавальні сюжети. Слава Україні! Героям слава!